Добрий день. Приклад, як записати в базу даних файли або будь-які інші бінарні дані. Іноді в базі даних потрібно зберегти документ або малюнок невеликий разом з даними. Для цього потрібно створити поле типу масив бінарних даних. Ну, додатково я створив табличку tab2 і додатково поля: це первинний ключ, назва файлу, розмір файлу і самі дані. Так, табличка. Ну, тут я вже додав один файлик. Так, тепер можна глянути саму програмку на C#, як вона працює. Запустимо. Програма досить простенька, так само, як в попередніх прикладах було, підключаємося до Postgres і завантажуємо дані. Заливається файл у базу даних, додати файл, відкривається діалогове вікно, вибираємо файл будь-який, один. Треба подивитися, як зробити, щоб можна було декілька зразу. На даний момент один файл. Обираємо файл, і файл заливається в базу даних і додається один запис. Так само можна декілька, наприклад, два файли можна вигрузити, чи один вигрузити з бази даних. Наприклад, на диск C. Тут вже я вигружав, тестував, вони перезапишуться. Вибрати. І файли вигружаються і перезаписують, ну, вигружаються на диск. Детальніше, як це працює. Якась помилочка вилізла, непонятно. Ладно. Підключення до Postgres відбувається отак. Є параметри підключення, стрічка підключення, створюємо джерело даних, потім заповняємо даними з бази даних. Вибірка даних з таблиці tab2 і заповнення моделі даних. Так, тепер добавлення файлу. Відкриваємо діалогове вікно для вибору файлу. Тут задаємо фільтр, параметри всякі. Якщо файл вибраний, Дізнаємося інформацію про файл. Зчитуємо весь файл у масив байт. Далі створюємо запит, передаємо параметри і в один з параметрів передаємо масив байт. Виконуємо. І якщо файл великий, то, звичайно, краще можливо це зробити або в асинхронному режимі, або в окремому потоці. Ну, на даний момент я зробив в тому самому потоці, тому що я буду загружати невеличкі файли. Великі файли, в принципі, не бажано зберігати в базі даних. Ну, а якщо потрібно великі, то можна їх зробити загрузку в окремому потоці з відображенням прогресу загрузки. Після загруження файлу так само перезагружаємо список. Вигрузка файлу на диск теж дуже просто. Цей код відповідає за вибір каталогу. Якщо каталог вибраний, проходимо по всіх виділених рядочках, знаходимо ID запису, знаходимо назву файлу. Назву файлу беремо прямо з моделі. І потім виконуємо запит скалярний, який нам повертає зразу бінарні дані, якщо вони є, звичайно. Перевіряємо, чи є дані. Ну, якщо є дані, перетворюємо дані в масив байт і записуємо їх у файл. Назва файлу тут комбінується з вибраним каталогом. То вибраний каталог об'єднується з назвою файлу, створюється повна стрічка і туди записується файл. Все просто. Видалення так само проходиться по вибраних рядочках і знаходиться ID, передається як параметр і видаляється. Вроді все. А, ще самий початок створення програмки. Значить, потрібно підключити дві бібліотеки: це GTK Sharp і драйвер PostgreSQL. У файлі info є команди, які потрібно виконати, тобто створити консольний проект, підключити драйвер, підключити GTK бібліотеку.
Також цей і всі попередні випуски вихідні коди я заливаю на GitHub, які можна скачати, і вони будуть працювати під Windows і під Linux. Ну, принаймні, точно перевірено на Ubuntu і перевірено на Windows 10. До побачення.